Ха, чудово! Зараз я вам розповім, що вам чудово. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Трой на M сорок дріб M сорок три, карта Фіорди. Ну що ж, до бою. Чому чудово? Грає експертний експерт чудового та цікавого YouTube каналу Гравець U A. Чудо, е, експертні експерти, це титул надається тим, хто пише чудові та цікаві коментарі, пише їх багато, цих коментарів, і це е, ну, величезна для мене підтримка і дуже цікаво завжди таких експертів почитати. Ви теж їх читайте, ці коментарі, відповідайте на ці коментарі, навіть десь сперечайтеся, це теж буде. Для мене це буде підтримка, і для мене буде також цікаво почитати, як ви сперечаєтесь. Ще, ще чому цікаво, що грає Трой? Тому що він, ну так скажемо, недолюблює артилерію в грі. Так скажемо, він хейтер артилерії, так? Але побачимо тепер бій хейтера, артиле... хейтера на артилерії. <laughs> Це буде, це буде точно цікаво. Так, ну поки що така прицілка йде. Бачимо, грає на альтернативному прицілі. Я б раджив, радив, вірніше, е, тим, хто починає тільки грати на артилерії, грати на звичайному прицілі. Я його називаю Око Саурона. Ти бачиш все, що відбувається так навколо, і тобі легше буде вже е, навіть виявити ціль, свою мішень, так, і тобі легше буде е, влучати. А цей такий приціл, він для того, щоб от десь там, наприклад, в місці треба прямо от в піксель кудись влучити, в вікно, щоб залетіло. Оце він для цього. Він так, він точніший цей приціл, це вже перевірено неодноразово, але я ж кажу, мої такі рекомендації. Ну, я не знаю, там блиндами залетіло чи не залетіло, не знаю, чи є післябойова статистика. Я думаю, що Трой напише, скільки він там настріляв. <laughs> Ну і він написав, як назвати відео. Ну, побачимо до, до фіналу бою, я вже побачу, чи підходить те, що він написав, назва цього реплею. Так, ну, опа. Ну, бач, ну допоміг, допоміг. Він поставив на гуслю, суперник почав відступати, виявив себе, і в цей момент його прихлопушили. Це теж чудова допомога. До речі, у нас там можуть бути проблемні проблеми по А-лінії. Хоча це не точно. Там, якщо почнуть лізти, то будуть прихлопушені дуже жорстоко. Поки що така позиційна боротьба. У нас проблемні проблеми зараз, якщо об'єднаються там тяжі, будуть саме в оцій ущілині біля води, там, де зарубіжжя влаштовують саме тяжі. Отам можуть бути проблемні проблеми.
Так, бачимо, що грає в взводі із Києвом, так? І він грає на А А Т шістдесят. Я взагалі не знаю, що то за танк, якщо чесно. <laughs> Ну, я, напевно, точно не було в цьому в реплеях від підписників. Ну, я думаю, так, щоб він на СТшці, чому Трой його взяв до взводу, щоб він на СТшці підсвічував. Давай, братіш, підсвічуй. Go, go, go. Зараз тут там виїде, буде жорстоко прихлопушити. Ні, ти бачите, я думав, а там навпаки наші А Т п'ятнадцять і об'єкт два п'ять сім, <laughs> бачимо, агресують, вони там щось знітилися, ті тяжі. До речі, якщо б е, наш герой е, дивився навіть, як я граю на фіордах, на артилерії, то він би став би там е, біля води на А три квадраті. І він би міг, от, от там, де зараз тяжі, багато тяжів зараз знизу там стоять за скелями, він би міг туди закидувати. <laughs> Ти ж таки поради чи да. Так, вже в нас є допомога за оглушенням, вже в нас є шкода, яку нам показали, так, не линдами, а яку вже показали. Чудове надхлопушення леопарда. Чудова артилерія американська, до речі, восьмого рівня. Хоча б мені здається, що перезарядка дуже довга. От мені щось в американців у всіх перезарядка довга. Там зараз до нашого братіша взводного приєднається Т п'ятдесят п'ять А. Так. А наш герой битви змінює position. Щось знає. Ага. Вони хочуть саме у щілину оту в фьордах самих. Так, між скелями хочуть її нахлопушити. Чудово, звідси, от звідси, по-моєму, повинен туди е, доставати. Діставати, так? Ось він шотний. Ну, перший ворог прихлопушений. З почином, так скажемо. Є. Перший ворог прихлопушений. Аплоду... А... Аплодисменти нашому герою. Нашому хейтеру артилерії. Домашнє завдання ви... Домашнє завдання виконав. Хейтер артилерії е... прихлопушив уже першого ворога. До речі, домашнє завдання на якому танку, я не пам'ятаю. А, на Чармураті, так. Я все просив, ну зіграйте ж на тому Чармураті, я його Чармурал називав. І от саме Трой зіграв на ньому, я пам'ятаю, так? Якщо я не помиляюсь, так? І дуже класний, до речі, бій показав. Ну там переїхали все, ми можемо вже штурманути, буде як штурмова тепер артилерія грати. В режимі П Т. Калібр величезний, чому і ні? Буде неочікуванчик для суперників.
<clears throat> Ось він, неочікуванчик. Маус там задом дніща стоїть. Цього не, цього не... Ну, давай, здавай назад. Давай, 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 давай. Там наша АТ, там така армадіща стояла, і вони все якісь зашкірилися, боялися. І АТ разом з об'єктом вони там так і придавили їх, продавили, прочавили. дев'ятсот п'ятнадцять нас. Ну давайте ще тисячу ми добавимо, так, там блиндами по-любому ж залітали. Один ворог знищений. Тигр Мауса. Ще доби. Так, Шкода Т п'ятдесят шість, це м'яка ціль для такого калібру. Можна його на фул ХП підхлопушити. Треба ще проїжджати вперед. Го-го-го, вперед треба проїжджати. Шкоду там виявили. За дніще йому, якщо стрільнути, то це буде точно м'яка ціль. Де ви ще так побачите, щоб на артилерії <laughs> в режимі П Т грали? Лише в реплеях від підписника. Так, обережно, обережно, обережно. Розвернувся. Ти вже тікає. А ми навздогін зараз. Ось тут його перехопити, щоб, так? Ще у нас вісім вісім, у нас переваги вже немає такої, бачите. Там наші братіші поїхали, вони там нахлопушилися по ущілині. Ну ось тут точно вже можна перехопити. Ну. Виїжджай. Е, стоїть. Вогонь! Чудово! <laughs> А це було чудово. Розвели, так скажемо. Так, далі у нас що, що робити? Головне зараз, щоб не проїхали, до речі, а дійсно можуть зараз проїхатися по Б-лінії і виїхати вже на нашу базу. Вже буде напруженіший момент битви. Да у нас і так не дуже чудово зараз по рахунку, хоча перевага по ХП в нашої команди, а перевага по танкам суперників. Виїжджають там на базу суперників. Мені здається, вони зараз всі повернулися на Д встали, так? Ті, хто на А та Б лінії були. Опа, видно. Як тигр. Як тигр, вогонь. Ай, не влучив. Знову ж цей приціл, бачите? Тому я на ньому і не граю, бо він для мене не дуже комфортний. Я ж кажу, дуже рідко я його використовую, якщо десь в місті треба кудись в віконце, щоб заліпити.
Лісовий дух. Це, це вже точно ми це діло вихлопушили. Так. Що там за... Ну вони всі тут зашкірилися, так розумію. Там, можливо, одна СТшка. Ну, чому вони там дві... Там дві СТшки було по Атабеліні, чому вони на нашу базу не поїхали? Можливо, що у нас дві ПТшки центрові, так, центрову гірку захопили. Не встигає просто. <laughs> Так, ну наш герой хотів, щоб назва цієї битви була... Е... Ой, давайте я тепер згадаю. Оце чудовий був постріл. Штурмов... А, так, якось... Хейтер артилерії на штурмовій е... артилерії. Щось типу такого. <laughs> Ну добре, я вже сам якось по-своєму, так, трішки назвав. Бо не, не дуже штурмова вийшла, ну хоча, в принципі. Штурманув же ж, так? Так, а в них ще, до речі, артилерія залишилась. Су чотирнадцять два. Вон він, номад, приїхав, бачите, все ж таки приїхав. Артилерія тоне. Влучив чи ні? Ні, не влучив. Не встиг. Не витримала артилерія лихої долі. <laughs> Наші там не можуть карі, до речі, вихлопушити, а тут не можуть номада тепер пересвітити. Напруження досягає свого апогею. Там об'єдналися, там повинні все ж таки карі вихлопушити. Ці об'єднуються, дві ПТшки їдуть висвічувати його. Ну, вони, я думаю, двоє повинні з ним впоратися. Ні, прототайп їде допомагати братішам на базі. Хіба. Так, які я, які я домашні ще завдання давав? Так, на ЄБРах хочу на якихось цікавих картах побачити бої. <laughs> А, хотів на сильно броньованих ПТХах, таких повільних-повільних, з водами, щоб грали, зіграли, так?
Не зрозуміло, де номад дівся. Він, по-моєму, взагалі став там на захоплення нашої бази. Зараз стане на захоплення нашої бази. Ну, а Трою я б порекомендував стати на захоплення. Теж це буде дратувати суперників. Ну, штурмова, добре, штурмова артилерія. <laughs> Їде штурмувати, чи да? Так, дві хвилини до завершення бою. А ну, мадам, ми так і не знайшли. Треба ставати на захоплення. Хвилина сорок захоплення двома танками. Та тут бачимо, так не дуже важко його було вихлопушити. Ось він знову неочікуванчик, за дніще. Вогонь! Вогонь на ураження. Стаємо на захоплення, всі танки стаємо на захоплення, які тут поряд. Швиденько, го-го-го, ну. Хочеться взяти мишку і тикнути, ставайте на захоплення. <laughs> Нам перемога потрібна. У нас був екшен в цьому бою, тепер треба перемога. Все, чудово, прилетів. двадцять секунд до захоплення, вже він не встиг. Не знаю, де він дівся, чомусь він навіть на захоплення нашої бази не став номер. Оба, проїхав. І що, фінальний епічний акорд, так скажемо. Вогонь! І не влучив. <laughs> Перемога! Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.